Поїхали. Е, значить, е, е, тренер, тренер, який Італію тренував чемпіоном світу, зробив такий старий він.
Фройлер! Марчелло Ліппі!
Да. Е, за, за Барсу грав, значить, захисник він такий, звати як Реброва, таке по-іспанськи.
Серджо...
А, і, і, і прізвище як у Карлоса. Тільки не, не Серджіо, а інакше. К...
Сер... Серхі Роберто.
Да. Е, далі, значить, теж, напевно, в Барсі був колумбійський захисник, він був і в Евертоні, він такий, типу, е, коли русак іде в лісі, наступив на що, підірвався.
М- Міна.
От це прізвище, ім'я.
Е, Джері Міна.
Том і... А там так без, без Д і Ж.
Ті, ті, Джері... Е- Ері Міна. Єрі Міна.
Єреміна, да. Футбольний клуб французький, канар, канарками їх називають.
Ланс! Е, та, за...
В жовтому грають. Я тобі кажу, та пішов ти, м, Олег. Пішов ти, м.
На...
От куди, куди, куди ти пішов?
На.
От да, тут, да.
Нант! Господи, я ж знав це.
Е, далі, е, португальський, ти за Паулету шариш, він з ним грав якраз в ці часи. Е, він такий, типу, нова, ти йдеш відправляти.
Пошта.
От, ні, от, ні, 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 от скажи ще.
Лі- Кошта. Рікардо Кошта. Пошта. По, Поштіга!
І, і, да, а ім'я?
Хельдер Поштіга!
Як, як?
Хельдер! Хельгер!
Елдер Поштіга, да. Е, високий був такий тип.
Крауч!
Ні, лисий, за Борусію Дортмунд грав.
І Ко- Коллер!
Да, а звати як є?
Ян Коллер!
Ян Колер, да. Е, далі, значить, клуб такий, е, Дембеле виховали, виховали вони. вони.
А, в- в- французький клуб?
Да, виховали Дембеле.
Е, Б- Бордо.
Там Петр Чех грав, коли його тільки привезли.
Блін, е, Монако, ні. Ага, зупинити.
Час вийшов.
Французький клуб. Зараз хто там у нас? Він ізвісний клуб цей?
Да.
Дуже, да?
Е, окей, є нота такі до... М?
Рен!
Рен, сім балів.
Ха-ха-ха!